Я хочу справді подякувати людям, бо в такій атмосфері суцільного такого негативізму, а війна – це величезний такий негативний фон, я б сказав, люди не дуже багато вимагають. І це величезна подяка їм. Але, звичайно, це дороги, які дуже вкрай незадовільному стані, хоч я кажу, я завжди наголошую, є обласні дороги, є державні, є місцеві.
Це окрема тема, так.
Це окрема тема, але я завжди казав, що люди мають розумітися. І люди мають знати, що їду я зараз по поганій дорозі обласній, значить, ну, вже мера я не матюкаю, матюкаю когось другого. А вже їду по місцевій дорозі, ну, тоді вже получай мер. От, критику. Але так, виходить так, треба знати, щоб, знаєте, зайвого не по адресу не, не, не направити.
Треба знати, кого матюкати, так виходить.
От, а з іншої сторони, люди цікавляться і навчальними закладами. Люди хочуть, щоб в школі була нормальна їдальня, щоб в школі була можливість для дітей займатися спортом, щоб діти мали дозвілля. От, ну, такі питання, вони здебільшого люди з розумінням ставляться. І, звичайно, найбільше зараз це допомога Збройним силам. Багато людей звертаються і кажуть, мій чоловік воює вже багато часу. От, що можете? Ну, звичайно, ми таке там форма, взуття військове, це по замовчуванню навіть цей. Бачите, дрони, мавіки, це те, що ми можемо. Звичайно, що ми не можемо купити, вибачте, там танка, Б Т Р чи якогось такого.